Головна мета фільму – це розказати про подвиг наших героїв на весь світ. Бо фільм спочатку він знімався на англійській мові. Це зараз адаптована версія з українською озвучкою, але він був спрямований на іноземного глядача. Ну, тому ви бачили вставки там на англійській мові. І мені дуже хочеться, щоб коли люди за кордоном, в Великобританії, в Штатах дивилися цей фільм, вони просто хотіли більше Україні допомагати, і щоб вони знали наших героїв.
Служу українському народу.
Це кіно треба показувати дітям, на цьому треба вчитись, треба показувати нашим закордонним партнерам, населенню інших країн, тому що увага до цієї страшної війни, вона має бути прикута усім цивілізованим світом.
Була приємно вражена, мене надихали емоції, бачити свого хлопця. Дуже пишаюся, що саме Міша мій наречений.
Мій тато працює в ДСНС як рятувальник. Я дуже пишаюся його роботою, то що він осмілився все-таки поїхати в Херсон, зміг витримати цю всю нагрузку, яка на нього впала. Мій тато герой.
Не ризикуючи життям, інше життя врятувати буде просто неможливо.